А на що? Ну, при чому здесь триста тисяч доларів? Не, я понимаю, канал триста тридцать, я
От, друзі, вирішив почати відео саме з тренування. Ось, тому що тема буде дуже цікава, тема про волю. От, трошечки про свій тренувальний спліт. Я буду розкривати його деталі поступово. Скажу одразу, що така схема тренувань існує. Це саме така схема, коли тренувальний спліт на все тіло о, іде спочатку на дванадцять-шістнадцять повторень, взагалі без відказних підходів. Потім наступний виходить як тренувальний тиждень, повністю на все тіло проходиться в діапазоні шість-дванадцять повторень. Тут вже можуть бути приблизно два відказних підходи кожного тренування. І потім третій тиждень іде на два-чотири повторення, в деяких вправах можна п'ять-шість робити, які дуже травмонебезпечні такі. Ось, де додаткова вага більша. Тобто силове, силове тренування. Тобто легкий тиждень, потім, так скажемо, на масу і потім на силу. Ось, але саме такими вправами, як я, щоб погратися, ну, мабуть, ніхто, ніхто так не робить. Я думаю, що навіть на дев'яносто відсотків ніхто на планеті так не робить. Ну, така от цікава історія. От. І в мене зараз легкий тиждень, він закінчується. Останнє тренування буде, от як трошки відновлюся, бо досить важко попрацював от по зрівнянню з попереднім тренуванням в залі, яке було шість днів назад. Це було важче, при тому, що я від того відходив п'ять днів. Ну, подивимось, що буде тут. От, е, скажу теж таке, якщо ти думаєш йти в тренажерний зал, або ну просто в своїх якихось умовах працювати саме на нарощування м'язової тканини, будь готовим до того, що місяця півтора перших після кожного тренування в тебе буде кріпатура. Як не спрощувати ці вправи, як не робити багатопівторку з маленькою додатковою вагою. Але якщо ти впрягся в, саме в систему тренувань, в програму і хочеш по плану працювати, ось, тілу потрібно доказувати, що ти дисциплінований. І спочатку воно дає супротив, спочатку не розуміє, що, для чого, а коли ти кожного дня собі повторюєш, для чого це, коли ти знаєш, для чого ти це робиш. А тіло здається, воно каже, ну добре, давай. Цікаво, ти придумав, попрацюємо над цим. І наскільки я розумію, наскільки я розумію, тому що в мене такого досвіду немає, що потім навіть з великою додатковою вагою, коли людина працює, коли вона вже натренована, там три, п'ять, сім років тренується дисципліновано, що кріпатура може вже бути не така яскрава, не така виражена, буде виражатись, коли якісь нові вправи вводяться, трошечки людина грається ці, цими тренуваннями, міняє місцями вправи, нові якісь рекордні Віса пробує брати. Ось, чому в мене такого досвіду нема? Тому що... О, а ось це я розкажу в наступному відео про свій тренувальний шлях всього життя. Починаючи от прямо з шістнадцяти років. А зараз розкажу вам про волю. Я спілкувався зі своїм другом, він дуже такий вольовий, любить поспілкуватись з поліцейськими, з Т Ц К, він такий на волі. Ну, знання є в нього, знання юридичні такі і е, так, права людини, все, все це, да? Але основа — це воля. І я з ним згіден, що воля є основою. Я йому кажу, от слухай, о, коли я дисципліновано працюю над своїм тілом, тіло росте, я провантажую в себе якийсь образ сильного чоловіка, мені стає легше. Мені стає легше не боятися, триматись якоюсь своєю структурою. Він каже, м'язи взагалі тут не при чому, головне воля. Друзі, а що таке воля, да? А звідки беруться м'язи? А насправді ж ходити і ці мікротравми отримувати, кріпатуру терпіти, не дуже хочеться насправді. Ну, тренування кайфове, а наслідки, коли це все відходить, ну не дуже хочеться це терпіти. Але ж людина, яка знає для чого це, вона на вольових зусиллях це робить. Повторює, повторює, тіло плаче. А мужик каже, ні, я це буду повторювати ще тисячі разів. Плакати не вийде. Ну, плач собі. Тіло може плакати, а я буду на вольових зусиллях працювати. Так от, якщо мені, наприклад, вдається вибудувати своє тіло, я ж це будую за рахунок дисципліни і волі. Так, і ці ж ці моменти, вони, вони про те саме. І робота внутрішня, отримуючи досвід, да, спілкування з Т Ц К, наприклад, це, ну, офігенно закаляє, да? Ну, дуже круто. А ще дуже круто, коли ти дисципліновано працюєш над собою, коли ти через вольові зусилля досягаєш свого, коли м'язи ростуть, коли силові показники ростуть, це, це впливає. Друзі, от я по собі скажу, як тільки в мене з'являються м'язи, в мене походка міняється, я починаю себе по-іншому відчувати. Трошечки, не скажу, що прям пшух, супергерой, трошечки навіть зникає якийсь страх. Ну просто тому, що я впевненіший стаю. От навіть, знаєш, відслідкую таку штуку, е, це, мабуть, більше про мене. Я не дуже багато в своєму житті тренував ноги, і от коли я про них забуваю, От якось хода така, вона не впевнена. Як тільки починаю хоча б два-три тренування на ноги зроблю з додатковою вагою, впевненість у ногах, я такий, клас, у мене опора така міцна, так, ну, це впливає. Це впливає, зовнішній вигляд, це ж відображення нашого, нашої внутрішньої дисциплінованої роботи. Тому тут теж, теж є воля. Воля в тому, щоб йти і досягати. Дуже багато тавтології, я думаю, що з цим пора завершувати. А в наступному відео, як я обіцяв, розкажу про свій шлях і як я себе так запустив в тридцять два роки. Та ніби як шістнадцять років, шістнадцять років, да? Працюю з тілом періодично. А чому я такий худий? Дізнаєшся.